Серіал цього тижня – це «Дипломатка». Якщо хтось не дивився перші два сезони, звісно, треба починати з них. В мене є три серіали взагалі в моєму житті, які мені порекомендував мій дядя. А він мені дуже рідко щось рекомендує, ну ви саме зрозуміли, три за життя. І це один із них. Зараз вийшов на Netflix третій сезон, і от станом на сьогодні я весь день дивлюсь, я продивилась чотири серії, зараз хочу трошки попрацювати, і потім на ніч опять чотири серії, і хочу отак от. Дуже рекомендую, хто любить політичні трилери, хто дуже любить такі, знаєте, історії про боротьбу з собою, коли ти наче щось і хочеш, но тобі типа соромно це признатися, но ти такий весь крутий, но світ не признає, що ти крутий. І оця внутрішня боротьба, яка є у, вну-, ну, у головної героїні, вона мені дуже близька. І якщо ви таке любите,